Вітаю вас, любий третій клас. Українська мова з освітнім каналом Окей НУШ. На початку відео прошу вас підтримати нас і поставити вподобання, оформити підписку, натиснути на дзвіночок. Ми чесно працюємо для вас і дякуємо вам за порядність. І ми з вами будемо повторювати, запам'ятовувати, за потреби записувати словникові слова для третього класу. Загальну кількість стіни слів ми поділили на три частини. У цьому відео ми розберемо написання двадцяти восьми слів. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу, пришвидшити його або, навпаки, зробити відео повільнішим. Зробіть так, як зручно саме для вас. Мета цього відео не перевірка ваших знань, а допомога в запам'ятовуванні словникових слів для третього класу. Можна просто прослухати і запам'ятати написання словникових слів. Але ж точно буде краще, якщо ви ще і запишете ці слова. План роботи такий. Ви слухаєте, записуєте, перевіряєте і обов'язково запам'ятовуєте правильне написання. Перше слово записуємо з великої літери, після кожного слова ставимо кому. Кожне слово повторюю три рази. Нумо, починаємо. Коридор. Коридор. Перевірка з'являється на моніторі комп'ютера. Коридор. Наступне слово після коми з малої літери. Космонавт. Космонавт. Перевірка на моніторі комп'ютера. Космонавт. Наступне слово. Криниця. Криниця. Перевіряємо. Криниця.
Медаль. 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 Записуємо, пригадуємо та повторюємо написання наступного слова. Минулий. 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 Метро. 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 Неділя. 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 Наступне слово пиріг. Пиріг. Перший склад пишеться з літерою И. Через кому записуємо наступне слово. Портфель. Це слово пишеться через літеру Ф. Портфель. Перевіряємо. Портфель. Президент. Президент. Перевіряйте написання з монітору комп'ютера. Президент. Пшениця. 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 Середа. Середа. У слові середа записуємо літеру Е. Наступне слово. Сантиметр. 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 Чудово. Рухаємося далі. Секунда. Секунда. Секунда.
Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу або пришвидшити його. Зробіть так, як зручно саме для вас. Продовжуємо працювати. Записуємо наступне слово. Комбайнер. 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 Спасибі. Спасибі. Це слово утворилося від злиття двох слів. Спасибі Богу. Перевіряйте, проаналізуйте. Тривога. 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 Наступне слово. Хвилина. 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 Читання. Читання. До речі, це слово має подвійний наголос. Можна говорити читання, а можна говорити читання. І так, і так буде правильно. Чудово! Ви тепер правильно вмієте і писати, і вимовляти це слово. Запишіть, будь ласка, наступне слово. Черевики. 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 Очерет. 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 Наступне слово театр. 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 До завершення роботи залишається повторити, пригадати та запам'ятати написання п'яти слів. Ком, п, ю, тер.
Комп'ютер. Комп'ютер. Понеділок. Пригадаємо походження цього слова. Після неділі. Понеділок. Понеділок. Наступне слово виразно. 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 Цікаве слово. Дзига. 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 Перевіряйте написання слова з монітора комп'ютера. Передостаннє слово дециметр. Написання цього слова ми вивчали у другій частині. Зараз повторюємо. Де цей метр? Дециметр. Дециметр. Чудово! Запишемо останнє слово. Ясен. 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 От і все. Ви завершили вивчення словникових слів для третього класу. Мета цього відео не перевірка ваших знань, а допомога в запам'ятовуванні словникових слів для третього класу. Впевнена, що ви гарно потренувались. Обов'язково напишіть в коментарях про темп цього відео. Чи було вам зручно і чи записували ви, чи просто прослуховували. Ваша думка дуже важлива для нас. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо вам за вподобайку, підписку і, звичайно ж, за коментар. На все добре, нехай щастить. Па-па!